Артур Гриценко, Ігор Плотко, Сергій Чабан, Олег Івахнюк, Володимир Синиця. Це імена тих карпатівців, які зі зброєю в руках захищають Україну. Наш сьогоднішній герой – екс-нападник зелено-білих Павло Онисько. Його історія в нашому матеріалі. Павле, для вас війна і взагалі військова справа – це абсолютно незвична, небуденна річ. З чого взагалі розпочалося для вас протистояння з Росією, бойові дії? Як для вас розпочалася ця війна?
Ну, вона розпочалася в чотирнадцятому році, скажімо так. Е, Був момент такий, що от, е, ну, я поїхав, хотів добро, ну, добровільно піти служити. З товаришем поїхали, він служив якраз вже на той час офіцером був. Ми поїхали в Яворів, але якось таке воно трошки було там так все, таке все хаос, сумбур. І ми так приїхали, він так каже, от є доброволець, може оце. Там так, та хоче, то хай йде там воєнкомат, хай типу так якось відмахнулись. І я так тоді подумав, ну воєнкомат так воєнкомат, я, ну, прийде повістка, я піду в армію тоді. Ну, повістка так і не прийшла, потім якось так воно все так, якась робота, щось так воно так все, скажімо, стихло. А от вже от двадцять четвертого лютого вже так було, ну, скажімо так, якось так, ну, спочатку було страшно. Взагалі та ситуація, то все, от якось так, скажімо, ніч, от коли все почалося, якось я, ну, не міг спати. І е, машин дуже багато їздило. Я щось не міг зрозуміти, ну, чому? А потім от вночі знайомий дзвонить, каже, ти вже в курсі, що війна? Ну, я такий... Ну і ми відразу організувалися з хлопцями, там, скажімо, такий пункт самооборони, такої самого от районі, так, щоб от, якщо щось, щоб не було якогось бардаку.
Угу.
А потім почали організовуватися от, е, тероборона. У мене старший брат Олег, то він пішов в тероборону. І я йому сказав, кажу, як буде місце, давай, типу, мене забирай туди. І от він пішов в березні, а вже от четвертого квітня, скажімо так, я почав, я пішов в воєнкомат вже оформлятися теж на службу. І, виходить, сьомого квітня мене призвали, десятого квітня я вже прийняв присягу і вже, вже служив.
Перші такі місця, куди, власне, ви, ви вирушили, тобто територіально, де ви перебували, в яких областях?
Ну, ми були три місяці, ми були до липня, скажімо так, тут у Львові, так їздили на навчання, отаке от, були тут. А потім вісімнадцятого липня ми поїхали на схід, це от район Краматорську.
І от там, от, там були вже, ну потім вже там як бойові дії, то, то вже було вище, то я вже не можу там, ну зараз там просто хлопці ще є, то, то Донецька область.
Угу. Е, угу. Футбольні навички вам допомагали? Ну, ви професійний спортсмен, все-таки питання бойової підготовки, наскільки це вам десь легше було переносити ці труднощі?
Ну, в нас, скажімо так, у нас рота була така, багато спортсменів було, тому десь воно так хіба в комунікації з хлопцями. А так в військовому плані, то ну, я автомат перший раз тримав в житті, тому так було важко якось так морально навіть переключитися. Там якісь там колись бутси вдівав, да, там, а тут треба автомат вже там заряджати, розбирати. Ну, скажімо так, ну, собі для себе щось порівнював, але так, скажімо, ну, то зовсім інакше, зовсім.
Бойові побратими – це, напевне, особлива категорія людей, з якими можна підтримувати стосунки протягом всього життя. Чи зустріли ви там людей, які, от, власне, стали для вас дуже близькими, з якими ви близько товаришуєте?
Е- <laughs> дуже багато хороших людей зустрів. Дуже багато там, от, ну, воно показує, так, ну, я так не скажу, не пригадаю точно, як це сказано, що війна дуже багато показала, хто є хто. І там, в принципі, зібралися всі чужі люди, ніхто нікого не знав. Тому там, ну, зараз є такі люди, з якими от я буду дружити, буду підтримувати зв'язок. Є такі люди, з якими, ну, я не буду там підтримувати зв'язок. Бо це, ну, це теж все, як от, тут якраз до футбольного йде, бо то як команда. Ну, виходимо на футбольне поле, все, один за всіх, а поза полем, ну, і так же само і в нас там, ну, нема такого, що от всі будуть так от.
Угу.
Є, є люди, які, з якими хочеться спілкуватися, є люди, з якими, ну, от, не хочеться, бо в деяких складних ситуаціях хтось себе повів так, ну, м'яко кажучи, не дуже добре.
Угу. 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 Одним з тих, хто пішов захищати Україну, був ваш екс-партнер по Карпатах Артур Гриценко. Як взагалі в останні роки життя, коли ви з ним спілкувалися, в квітні він загинув на війні, власне. Коли, коли востаннє з ним спілкувалися?
Ну, він був за кордоном, в Парижі, по-моєму, він жив. То ми так, скажімо так, останніми роками то чисто так через Фейсбук, привітання, отаке от, ну, скажімо, так, близько ми не, не контактували. Хоча як у Львові були, то товаришували, так скажімо, дружили. І коли от він, ну, я пішов, Якось я вже не пригадую, як то вийшло так, але ми з ним вийшли на зв'язок, здзвонювались. І буквально десь дня за два, напевно, до того він от каже, збираємося на виїзд. Та й все, кажу, дзвонимося, тоді там приїдеш, там, от, скажімо так, то була остання розмова. А потім, потім ну, якось теж хтось через Фейсбук чи написав, чи от, якось я вже так не пригадую, що загинув. І я тоді подзвонив в Париж, там, де його товариш такий Діма Карпен, колись також займався футболом у Львові. І то він каже, та, Артур загинув. Ну, то такий був трошки, ну, такий шок. А потім так воно кожен день то все нагадувало, бо ми, наша частина була е, в академії, і фотографія його там висіла, і в корпусі, в якому ми проходили такі теоретичні навчання.
Він як випускник спортінтернату, та?
Та, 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 та. І ну, так воно кожен день. Я от ходив і там навіть нашим пацанам кажу, от мій товариш такий от. Шкода, шкода, але ну, це війна. Ясно, що тут кожен хоче, щоб його близький повернувся додому. Скажімо так, як навіть як от в моїй ситуації, е, да, моїй мамі, е, два роки назад е, мого молодшого брата машина збила, там такий там чудачок вчиться в школі міліції, ну, випивший був і збив е, молодшого брата. Малий зараз вже, ну, два роки інвалід. Е, поїхали на фронт ми з братом також двоє, старшим братом. Е, другого листопада його поранило, там осколками спину, ну так його добре посікло. Він вже два місяці в Дніпрі в госпіталі. І тут через там от, через три тижні в мене поранення. І ну, за своє поранення то я вже мамі сказав, коли от приїхав додому, бо так навіть не говорив, бо думав, ну, це буде забагато. Тому про втрати такі мене, ну кажу, ну, це воно якось, ну, важко то усвідомити, але воно, ну, воно так, ну, не без того.
Ви зараз перебуваєте в госпіталі, проходите курс лікування. Пригадайте, будь ласка, день, коли, власне, ви зазнали поранення, як це все виглядало, як все відбувалося?
Це було двадцять четвертого листопада. Вже на той час, десь тижня два-три, от по нам працював танк. Ну, причому працював так точечно, що він бив не так десь так, як до того там міномети, там всякі та от артилерія била просто в напрямку. А він бив точечно по ямам, бо працював над нами дрон і коригував його. І тобто він бив по ямкам.
В нього може, якщо рація під землею не ловить.
І так вийшло, що десь так, ну, в двох метрах, може півтора, ну, поруч. Пролунав вибух. Що, ну, я не, не відчув того вибуху, я подумав спочатку, що я вже загинув, бо таке враження було, таке як в фільмах. Що таке, фью, десь літаєш. Я так думаю, блін, загинув. А потім так, добре, хоч нічого не болить тоді, знаєш. Потім так чик дивлюся на свою руку, якась рука таку так, на чомусь вона там була. Ще руку мені відірвав. А потім так хлоп, дивлюся, рука задергалась. Ну, о, ні, значить. І так якось, і все, і, ну, прийшов до себе, зі мною був ще мій взводний і взводний лікар. Ну, якось всі живі, все нормально. І ми вирішили поміняти ямку, поміняли на інакшу. І тут буквально ще там за, там за пару якихось там хвилин е, це, е, ще трьох наших побратимів також поруч танк працював. Тобто нас вийшло в той день одинадцять чоловік на позиції. І зразу шість нас вийшло з контузіями, тобто п'ять хлопців лишилося.
Ваше самопочуття зараз, як ви почуваєтесь, хоча пройшло вже досить, ну, багато часу з кінця листопада, але от в плані самопочуття як ви?
Ну, тут е, питання в тому, що тільки зараз почалось лікування, бо так в госпіталі нам надали стабілізаційне такий стан, ну, щоб ввели нас, прокапали там пару капельниць і все. І там своїх купа нюансів, що нема чим лікувати, нема там то. Ну, от зараз почали лікувати, скажімо так, ну, стан поки такий от, такий ходиш сонний, але, але буде все добре, я думаю.
В подальшому ви все одно збираєтесь повернутися?
Так, звичайно, ну, в мене, ну, в нас всіх до кінця військового стану, скажімо так, у нас нема контрактів, але якби служба до, до кінця військового стану, а вже далі, хто захоче, то там на професійний цей, ну, на контракти переходить.
Чи були у вас якісь думки, ну, хоча це дуже різні сфери, футбол і військова справа, чи, можливо, якісь такі були спогади з минулого, з вашої кар'єри, десь щось згадували, коли мали якусь там вільну хвилину?
Ну, <laughs> коли там знаходишся, то так, як йдуть обстріли, то молишся. А як нема обстрілів, то щось так стараєшся якось так. Ну, згадували з пацанами, що згадували, якісь там хтось там просив, якісь історії розказати. Тобто так от, ну, мусили себе якось відволікати, наприклад, між, між обстрілами, бо Е, важко, у нас от хлопці молоді, там, ну, дуже молодих багато. І от мій побратим молодий загинув, а його товариш теж, от, мій сусід, скажімо так, ну, в нього трошки там от, йому тяжко от, парапсихологічно. Тому так старалися завжди, кожну хвилинку там, там, чи я футбол згадую, хтось там згадував там, свої там, знаєш, там, бої без правил, ну, кожен та-та-та-та-та.
Ну, кожен яким видом спорту займався. Ви дебютували за Карпати буквально десь за тиждень після дня народження, вам виповнилось дев'ятнадцять, команда Мирона Маркевича. Перші матчі, чи пригадуєте взагалі оці кроки, як ви потрапили в головну команду, які були відчуття?
Ну, тоді з другої команди, то взагалі там тоді була така історія, що от сьоме я там в Карпатах два, і десь буквально там за якийсь тиждень чи два, я вже так не пригадую. Е, щось там якось там організовувалося, що там, не пам'ятаю, яке там село, що там якби дочірна команда ще буде, і, коротше, когось сюди відправлять. Ну, типу, ну і мене, тому, типу, мене теж відправляють, але кажуть, ладно, ще на одну ігру це е, в Стрию ми грали з Борисфеном, по-моєму. Типу, на одну ігру ще з нами поїдеш і потім вже будеш туди їздити. Ну, тут все, там я вийшов, ну, типу, не, не в основі понятно, а тут хлоп перерив, що ми так сьогодні, ми там ще з пацанами бігали, кричать, Паша, виходь на це, на заміну. Я думаю, яку заміну? Тут кажуть, що я, типу, вже якби не потрібний, а це, а тут виходь на заміну. Я вийшов на заміну, ну і відзначився, забив м'яч. Все, вже кажуть, ладно, що з нами поїде ще на одну ігру. Тоді в Мукачево поїхали. Поїхали в Мукачево, я тоді вже в старті вийшов, забив, але тоді отримав травму, але вже все, вже, коротше, я вже мене нікуди не відправляли. І потім якось той перехід зараз я так, що знаю, і не пригадую. Ну так, тоді так я забивав в другій лізі. Ми так потихеньку вже брали там на тренування до першої команди. А дебют був на Україні, от не пам'ятаю, з Металістом, по-моєму.
Так. Коли нуль один програли?
Та, я тоді ще такий мав такий напівмомент, от пригадую той матч. І, ну тоді так було, воно так, ну, було. Ну, мені так було, типу, класно, скажімо так. Ну, що я так, в мене не було такого, як зараз би хтось розказував, от моя мрія збулася. Ну, в мене там реально такої мрії не було.
Мгм.
Але то так було, так, типу, ну, на такому стадіоні, тобто, ну, так, воно було, ну,
Мирон Маркевич – людина, яка багато їздила на схід, вже зараз, в часи війни. В той час тренер, який дуже класно проявив себе в Карпатах наприкінці дев'яностих, Карпати виграли бронзу. Чим вам запам'ятався як молодому хлопцю, що він вам дав на цьому етапі становлення?
ну, що сподобалося, що не було тих таких, ну, в ті часи дуже любили тренера от ганяти.
То було Лобановський колись ганяв, от і ми будемо ганяти. А от як я попав в першу команду, так що, ну, мені та, ну, мені було трошки важкувато, бо все рівно це одно, ще молодий, і, і це, але от не було таких гонок. І це було дуже класно, бо так, тут якийсь був такий європейський підхід. Хоча там до нас, як приїжджали тоді там е, іноземці, кажуть, о, вас тут ганяють. Думаю, блін, ганяють. Що не бачив, як ганяють. Ну, потім я, звісно, знав, коли прийшов в Маріуполь, що таке ганяють. Ну, тобто, а тоді то так був такий для мене одно, типу, от, от класно, що так. Футбол вчив. От Богданович, в нього з м'ячом. Тобто, там ти бігай, хоч не бігай, якщо ти з м'ячом не можеш нічого робити, то ну, ти легкоатлет. Тому так було. То такий підхід мені дуже, ну, дуже підходив. І, ну, він, як показує час, результат дав такий хороший.
Ви заходите в роздягальню, а там аксакали українського футболу, Чижевський, Мізін, дует Гецько-Паляниця. Чи комфортно ви почувалися, чи хтось вам допомагав на, на початках? Як вас прийняла старша команда?
Ну, з тим проблем не було, якось так все було класно. Там тоді ще Володя Єзерський був, Юра Біньо. Тобто, ну, такої дідущини не було. Тобто, ну, я собі, понятно, зрозуміло, не, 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 там, не відчував себе якимось там, але от, ну, е, як це, от, субординацію я соблюдав і, я скажімо, такого ущемлення не було.
Угу.
Там і тоді Серега Ковалець мені так подопомагав, знаєш, і, ну, тобто не було проблем ні з ким. Навіть навпаки, вони всі були тоді, може, якось якраз такий час попав, коли, знаєш, коли все добре, ну, там бронзу тоді взяли, знаєш, і тоді все так, бо якщо б було десь якісь проблеми в команді, знаєш, не би гаркали між собою, ясно, бо тоді би молодим було важко.
Mm.
А так, ну, мені якось було.
Чергове пришестя Мирона Маркевича, сезон дві тисячі один дві тисячі два, ви отримуєте більше ігрової практики, але так припадає на такий час, ну, відверто важкий для Карпат. Команда десять матчів не могла забити, ви отримали ігрову практику. Що тоді творилось в колективі, власне? Були легіонери, можливо, не найсильніші, починали приїжджати до Львова.
Ну, і от так я зараз вже той час не так не сильно, щоб там, ну, скажімо так, не було щось такого, щоб якісь там були там між собою щось. Ну, якщо не, ну, не йде воно, то не йде. І тяжко було тоді всім, бо особливо там мені було тяжко, що, ну, забити не можна. Оце от, а воно з кожним для нападаючого, то не можеш забити, це от. Ну, такі часи, вони всіх, ну, часто бувають в командах, але їх треба якось перейти. Ну, тоді, скажімо так, що, ну, кучкувалися ті системи, не було такого, може, єдиного колективу. Ну, бо на ті часи вже почалися такі вже Е, агенти возили всяких, ну, хлам, я скажу так. І той хлам брали, і ти на то дивишся, і тут не то, що там в нього, і ти так ще знаєш, наприклад, там, в нього і зарплата більша, і, і він і грає більше. І ти думаєш, блін, а я тут що роблю тоді?
Ви набагато краще себе реалізували в Оболоні, грали також в Маріуполі, ви згадували, в Кримтеплиці. От саме періоди в Маріуполі і в Криму, в таких знакових точках на карті України, чим вам запам'яталися, ну, перш за все, в плані побуту і життя?
Ну, в Маріуполі я довго, як би скажімо так, не був, я півроку був, потім отримав важку травму. Але там колектив був хороший, там колектив був такий от е, об'єднаний, бо ну, ганяли там так, що колектив завжди так, щось таке, якісь були питання, ну, якісь варіанти, то мусили допомагати один одному. <coughs> А потім в Криму час. Ну, це було взагалі супер таке. Я от згадую його таким от дуже великим задоволенням. По-перше, у нас колектив тоді зібрався. Тоді Федорчук прийшов, е, Олег Вікторович, е, тренером. І він, е, ну так виявилося, він поміняв всіх, ну, стару команду, яка була, він там лишив там тільки пару футболістів, там Рому Сінцицького, там, хто там ще, ну, лишив пару. І всі прийшли, якби теж так зібралися всі цей, всі нові гравці, але ми якось так от, ну, об'єдналися і не знаю, так, яким чином у нас і колектив був суперовий, ну і результати тоді були у нас хороші. І, ну, період в Криму — це отакий один з таких самих приємних. І шкода, що зараз так от, там така ситуація, але подивимося, може, що заїдемо на Кримтеплицю.
Сучасні Карпати, кого не візьми з тренерського штабу Карпат, ви всіх знаєте, з Тлумаком, Вільчинським, Стронціцьким, Войтовичем, зі всіма грали, і Гринишина, Пастушенка, весь персонал знаєте, чи стежите за сучасною командою? Вас часто можна було раніше на стадіоні побачити.
Ну, я приходив ще, коли там в другій лізі були. А потім, що, потім почала служба, і мені вже було не до футболу. Тобто так я слідкую, звичайно, що слідкую за, от, за результатами, от, отак от. Е, так, у нас, мені до футболу це у нас було, це наш комбат, то він дуже футбол любив. Ну, любить. І він постійно робив це. У нас там турніри між батальйонами були. І потім раз е, управління, е, управління бригади знало, що ми там, Маркевич до нас в гості приїжджав, типу, давайте з нами зіграємо. І приїжджав Мирон Богданович, за нас зіграв навіть ігру, і ми тоді, не пам'ятаю, там щось там п'ять два виграли, Маркевич мені ще гольову віддав, ну то так було прикольно, класно.
Ви після футболу працювали в бізнесовій сфері, чи теж є в мріях, в планах, коли ми переможемо, коли все налагодиться, повернутися до цього?
Зараз вже навіть, ну я працюю, скажімо так, вже, ми, ну, е, У двадцятому році чи дев'ятнадцятому, в кінці дев'ятнадцятого, вже так. Е, скажімо так, я є співзасновником громадської організації «Цісар» спортивної. Ми планували, планували такий спортивний розвиток для дітей. Тобто це футбол, регбі, так от забрати дітей від, там, від тих телефонів, від тих всього, всього. Там, проведення турнірів, вже, там, вже от планувалося той турнір провести між, е, у Львові, між там, от, скажімо, е, е, вірменами, євреями, отакого от українцями. Ну, м, рі-, так, так, так.
Різними етнічними групами. Та
Але тоді от, от ковід наламав все. І ми так трошки призупинилися. Зараз почалася війна, і зараз активно ми займаємося ще волонтерством. Тобто там, е, зараз у нас вже там і розширяється наш, наша чисельність, і ми плануємо. Зараз поки волонтерство йде. Закінчиться війна, ми будемо займатися, у нас там все рівно то є в планах, займатися дітьми, спортом для них, ну, тобто таким от спортивний клуб буде. Що,
разом з тим сподіваєтесь, що на матчі Карпат вже в прем'єр-ліги потрапити на трибуни, все як в старі часи.
ну, вже надіюся, та, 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 обов'язково так, ну, будемо вболівати за них, хай, хай щастить.